Ви Тарас Юрійович, так?
Так, слухаю.
Тарас Юрійович, є? Я замначальника міліції громадської безпеки, моя фамілія Григоренко Володимир Леонідович. От є, де є рішення окружного адміністративного суду, де вам заборонено проведення.
Дуже приємно.
Будь ласка, бачите, вказано.
Можна подивитися?
Да, будь ласка. Алло, да. Да, да.
Уявляєш, що тут написано?
Сейчас, хвилинку, давай.
Ратушного Тараса Юрійовича та громадської організації «Громадська ініціатива «Гомостоп».
І ми можемо копію вам залишити.
Ти знаєш таку організацію?
Угу. Це е, згідно з заявок, ті, що подавали, шановні.
Ні. Ну, ми не подавали таку заяву.
Ні, так це
Ні, ні, хвилинку, хвилинку. Це зовсім друга організація. Це зовсім друга організація.
Ага.
Ви до неї не віднеслись.
Ага, так.
Ви, от, ви в своєму обличчі, от, от, будь ласка, ви бачите, тут написано.
Так.
Це ті е, заявки, які були подані на цей марш.
Ну, ось написано групи, до групи громадян та громадської організації. Ну, як можна об'єднувати?
Я поясняю вам ще раз.
так інші дві різні повідомлення до двох.
Це два, два різних повідомлення, які надавалися згідно заявок до адміністрації міста.
Угу. Так. Так. Е, насправді,
Якщо, якщо ви будете порушено, значить ви, до вас будуть, е, згідно статті сто сімдесят п'ять, будуть
Результативну частину, частину
так, я це я знаю так.
вжити міри адміністративного стягнути і буде доставлено до Шевченського управління для подальшого складення адмінпротоколу.
Угу. Як вас звати ще?
Володимир Алімович.
Володимир Калімович?
Алімович, да.
Калімович. Е, у мене є е, ну, така до вас інформація. Ну, по-перше, е, ходи ми би не робили, конфліктуючи з київською міською владою, там проводяться певні акції, а виключно консультуючись з вами. На жаль, у нас такого контакту не відбулося, на суд ви нас не покликали, я так зрозумів.
Ну, діло в тому, що, хвилинку, ми, дивіться, окружний адміністративний суд,
Угу.
то до суду звернулася адміністрація, не міліція.
Ну так.
Це не міліція звертається, ви розумієте?
Ну я зрозумів, так.
Тобто є заходи, які проводяться в межах адміністрації міста, і вони в зв'язку з цими заявками, які ви подавали, вони накладили на ні, наклали суд на них заборону.
Угу.
Це не міліція звертається, міліція є орган виконавчий.
Угу.
І це звернулася адміністрація.
Ну, до нас ніхто не звертався, насправді.
Я просто вам поясняю.
Я зрозумів.
А, а суд він може викликати, може не викликати. Це вже...
Зрозуміло. Як ви, як посадова особа, яка відповідає за безпеку громад... громадську безпеку, бачите ситуацію завтра особисто?
Я ж вам поясню, яка ситуація буде.
Ну, ми не можемо проводити ходу.
Ну, проведіть другий раз її.
Так вам обмежено не хода, вам обмежено взагалі результативну частину прочитати.
Ось як правильно ваш колега, так. Я, звичайно, я бачу. Тобто ви забороняєте нам, ну, фактично, фактично нам суд
Ми вам не забороняємо, ми вам даємо...
Заборонив суд.
заборонив е, збиратися там.
Заборонив суд, так. Да. Тут, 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 ні, тут розписали нормально, бачите?
Угу.
Тут є е, то, що ви подали заявку згідно статті тридцять дев'ятої. Тут ваші права ніхто не порушив.
Угу.
А суд, суд на них наложив обмеження, обмежив взагалі проведення вам акції.
Ну, я розумію. Так. Ну, е, вам, мабуть, відомо, що завтра буде відбуватися акція на підтримку конституційних прав громадян, учасників Маршу свободи. Вона буде від абсолютно іншої організації. Ходи ми не планували робити, і, власне, її не буде, але мітинг і забезпечити порядок і безпеку людей, які зберуться, Ми просто зобов'язані. Тому ми там будемо, будемо всім пояснювати рішення суду і розказувати, чому саме така.
Ви можете собі залишити.
Це я, звичайно, зроблю.
Без питань.
Як можна записати ваш телефон, щоб бути з вами?
Без питань записуйте.
Добре.
нуль п'ятдесят триста десять шістдесят один двадцять шість.
Ще раз прізвище ваше.
Володимир Леонідович.
А прізвище?
Григоренко.
Григоренко.
Та я замначальника міліції громадської безпеки Шевченківського району.
Дуже приємно. Ми мусимо там бути, щоб роз'яснити людям оце рішення. Про те, що акція заборонена судом.
Ну, е, перш за все, е, потрібно мати, скажімо так, е, бажання роз'яснити, це можна роз'яснити по телефону. Ви можете, ви можете, е, ви можете за- виставити на площу, на площу, на площу, на площі, на площі, на площі стає вранці людина.
Ну, ми, ми не маємо, то ви уявляєте собі, що ми, ми трошки відрізняємось від мітинга свободи, які приходять за гроші. У нас люди не приходять за гроші.
Пишеться там, е, скільки, який там плакат, що акція забор, там, заборонена судом, і акція переноситься там на невизначений чи на визначений термін, там, зберемося тоді-то, тоді-то.
Ну, власне, це ми і маємо зробити. Ну, власне, так це і буде відбуватися.
От, ну от і все. Ну і в цьому, цьому ж і все, і проблем ніяких нема.
Я про це і говорю.
А хто вас підтримувати буде?
Ви ж кажете, що знаєте, що підійшли всі заявки.
Ну, е, вам же краще знати.
<laughs> Бачите, значить, ви неправду кажете. <laughs> Тобто ви мене просто трошки обманюєте. Ви знаєте, коли вони підійшли після обіду, чи відповідно ви знаєте, хто їх подав. А я просто знаю, коли побачимо завтра.
Так хто вас підтримувати буде? Ну так ви то як? Якщо ви є організатором е, самої, самої акції, так ви ж повинні знати, хто.
Можливо, завтра там буде дуже багато нас інших підтримувати. Я не знаю. Але про цю ситуацію зараз почнуть дізнаватися все більше людей.
Ну, маємо те, що маємо.
Що буде завтра, ми не знаємо.
Не більше, не менше.
До побачення.
До побачення. На все добре. На все добре.